Двері церкви у Великих Кліщах завжди відчинені. Всередині розпис багатий і яскравий. Розглядати його можна годинами. Саме він, а точніше чудо його оновлення, стало початком відродження храму.
Люди говорять, що хтось наче їх повимивав, то настільки вимито воно стало, настільки воно стало яскраве, всі фарби, що вони такі не були.
Але не лише чудо оновлення розписів зробило цей храм для багатьох людей найсвятішою зі святинь. Отець Іоанн, котрий вже кілька років править у храмі, розповідає про надзвичайні відчуття під час літургій, ніби увесь храм заповнюють ангели. Чудом називає і саму надзвичайну історію спасіння цієї церкви. Коли наприкінці 19 століття у Великих Кліщах була побудована церква, населений пункт отримав статус села з приходом, що об'єднав ще й кілька навколишніх сел. Храм пережив радянську владу, попри те, що місцевий священник Микола Сіомчук у 37-му був репресований. Вцілів храм й коли за планом будівництва нової дороги його мали знести, і був врятований від спустошення славнозвісною бабою Настею, коли усе село виселили і зняли з обліку. Якогось року спустошене село згоріло, але вогонь минув церкву. Сьогодні тут можна зустріти людей звідусіль.
Відчуваємо таке натхнення, ну, світле таке щось, що возноситься, Да, родинне тепло, що на батьківщину повертаєшся.
Родинне тепло.
Думаю, якщо буде в країні мир і буде все злагода, я думаю, що цей край відродиться все-таки. Бо я бачу у самому місті, у селі Базар вже повертаються сюди люди.
Ця пані приїхала зі Львова. На перше ж питання про батьківщину не може зупинити сліз.
Нас у батьків було шестеро. Ми всі хрестилися в цій церкві. Я ще малесенькою була, мене на причастя сюди приводили. Їдучи сюди, я розказувала, як ми були на засіданні Львівського комітету по Чорнобилі 30-річчя. То я там казала і тут кажу. Да простять нас ті берези, що ми їх покинули. Людина не змогла зберегтися і край золотий.
Берези, які залишилися у пам'яті переселенців, сьогодні відроджують забруднені радіацією землі. Швидко зростаючи та накопичуючи зелену масу, береза сприяє вертикальній міграції радіоактивних атомів, розповідає головний лісничий Народицького лісгоспу.
І у нас лісорослинні умови не дозволяють використовувати різні породи, такі як сосна і береза повисла. А береза, так як ми можемо створити нові ліси, швидкий темп для розвитку лісів, то ми посадили березу повислу. За цих 10 років створення нашого лісгоспу відкрили 102 квартали, реабілітували.
Науковці говорять про можливість природного очищення цих територій, але реабілітаційна діяльність лісогосподарського підприємства значно прискорює природні процеси.
Молоді березові гаї зустрічають і проводжають тих, хто провідує могили батьків, даруючи своїм оксамитовим шелестом надію на майбутнє.